Обід. На обід простий, гарний, смачний суп. Зварила спочатку м'ясний бульйон, курине м'ясо, кісточки, добавила перець, лавровий лист, гвоздику. Все це добре-добре варила, добавила цибулю, не кришила її цілу головку, моркву те ж саме розрізала лише на дві частини та корінь петрушки. Все це добре проварила. Коли вже все зварилося, процедила через сито, сито, дістала гарний чистий бульйон, в нього вкинула покришену цибулю рідчату, моркву і зовсім трохи картоплі. Можна додати перець болгарський, я не додавала. І зварила. А в кінці вже, коли доваривався суп, зліпила з фаршу такий колобок, кульку та вкинула її. І вийшов суп з тюфтелею. Всім смачного!